У Кіровограді стартував триденний студентський антикорупційний форум. На нього зібралась понад сотня студентів зі всієї України. Під час сьогоднішніх обговорень запланували понад 10 виступів. Будуть також панельні дискусії та тренінги. Активісти планують обмінятися досвідом та знайти шляхи подолання корупції в нашій державі.
Є наш досвід, який ми хочемо передати іншим. І цей форум дав таку можливість. Перш за все, це обмін думками, ідеями і досвідом. Також цей форум дає можливість створити всеукраїнську єдину стратегію для боротьби з корупцією.
Студентство, нова генерація людей, нова генерація викладачів повинні і глибоко розуміти, а ще і боротися, і не хотіти, щоб такі корупційні явища мали місце і в навчальних закладах, да й взагалі в суспільстві. Чим швидше ми її здолаємо, тим краще і ефективніше буде працювати і наша економіка, і наша промисловість.